Поговоримо про штрафи за продаж товарів через Нову пошту, які бувають випадки застосування, розміри та наслідки. Досить популярними за останні роки стало здійснення продажі через поштові відділення, в тому числі і Нову пошту. Цей спосіб подобається як продавцям, тому що компанії поштового зв'язку організовують швидку доставку та гарантують оперативний переказ коштів, якщо замовник розраховується в поштовому відділенні, так і покупцям за можливість при замовленні товару обрати післяоплату і сплатити його при отриманні. Які ризики існують для підприємців, що обирають такий спосіб реалізації своєї продукції, а також для фізичних осіб, які, скажімо, вирішили щось продавати, але як ФОП не зареєстровані? Та в яких випадках їм може загрожувати штраф за продаж товарів через Нову пошту, давайте з'ясуємо далі. Як фізичні, так і юридичні особи при здійсненні продажу через Нову пошту повинні мати на увазі, що інформація про отримані відправником платежі може бути передана податковим органам. Ці відомості податкова може отримати, відправивши офіційний запит на компанію NovaPay, яка належить до групи компанії «Нова пошта». Варто наголосити, що на відміну від банків, які не мають права за винятком окремих передбачених законом ситуацій надавати інформацію про стан рахунку клієнта, NovaPay повинна відреагувати на запит податкової та надати відомості по всіх платежах, які були здійснені через даний платіжний сервіс на рахунок особи. Якщо мова йде про фізичних осіб, які здійснюють продажі через Нову пошту, особливо накладеним платежем, то податкова може про це дізнатись та подати на особу в суд за порушення Податкового кодексу України і вимагати стягнення податків на весь отриманий дохід. Найвирогідніше, що з зафіксованого в NovaPay доходу особи буде стягнуто 18% податку на доходи фізичної особи і 1,5% військового збору. Проте, якщо торгівля носила регулярний характер, то доведеться сплатити 20% ПДВ і 22% ЄСВ. При цьому здійснення підприємницької діяльності, чим по суті є систематичний продаж товарів без реєстрації ФОПу чи юрособи, це порушення податкового законодавства і відповідно за такі дії передбачається штраф. Варто розуміти, що поняття систематичності зазвичай передбачає діяльність, яка здійснювалась особою більше 3 разів протягом року та за яку був отриманий дохід.
Зрозуміло, що регулярні продажі через Нову пошту підпадають під критерії систематичні та можуть бути розцінені саме як підприємницька діяльність без реєстрації. Розмір штрафу в такому випадку буде залежати від тривалості цього правопорушення, кількості зафіксованих випадків, розміру отриманого доходу та бажання особи, до якої здійснювалась перевірка, співпрацювати з контролюючими органами. За неподання документів на взяття на облік ФОП в Податковому кодексі також передбачається штраф. Також за незареєстровану господарську діяльність особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Розмір штрафів також залежить від товару, який особа продавала, а також від того, скільки разів її притягали до відповідальності за дане правопорушення. Алгоритм здійснення перевірки через Нову пошту. Податкова після того, як отримала інформацію про систематичне здійснення продажів особою, не зареєстрованою як підприємець, відправляє запит в компанію NovaPay з проханням надати виписку по отриманих їх клієнтом платежах. Після цього, якщо факт здійснення продажу підтверджується, наприклад, особа регулярно надсилає адресатам товар та отримує за нього гроші, то на адресу реєстрації цієї особи податкова надійшли лист, в якому буде міститись прохання надати роз'яснення по цій ситуації. Як правило, наступним кроком податкової буде звернення в суд з метою стягнення податків та штрафів за порушення законодавства. Звичайно, щоб не потрапити в таку неприємну ситуацію, краще відразу зареєструватися як ФОП та продавати товари законно. Особливо зараз, коли законодавством передбачені різноманітні пільги для підприємців на період воєнного стану. Як же діяти особі, що здійснювала продаж товарів, не маючи статусу підприємства? Якщо з якихось причин ви не здійснюєте продажі через Нову пошту та не сплачуєте податок, і про це стало відомо податковій, то найправильнішим рішенням в цьому випадку буде звернення за допомогою до юриста. Ігнорувати листи від податкової служби ні в якому випадку не можна, адже неотриманий вами лист або такий, відповідь на який ви не надали, буде підставою для перевірки вашої діяльності. Ця перевірка, скоріш за все, буде не на вашу користь. Виявлені податковими органами порушення вами Податкового кодексу будуть підставою для звернення до суду. Натомість варто знати, що запит від податкової на подібного роду роз'яснення і документальне підтвердження часто складається із порушеннями і суперечить приписам Податкового кодексу України.
Тому в такому разі потрібно надати відповідь, але вказати, що запит не відповідає вимогам Податкового кодексу і тому жодних роз'яснень по ньому надано не буде. Щодо формулювань цього листа відповіді краще проконсультуватися з юристом, адже при правильній відповіді на цей запит у податкової будуть відсутні законні підстави для видання наказу про початок перевірки вашої діяльності. А отже, в суді рішення про перевірку можна буде скасувати та визнати таким, що немає юридичних підстав. В будь-якому випадку вибудувати лінію захисту буде значно легше. Крім того, варто мати на увазі, що кожна особа при зміні адреси реєстрації має інформувати про це податкову службу, надіславши форму 5ДР. Це необхідно робити якраз для того, щоб податкова мала можливість надсилати запити, листи і будь-яку іншу інформацію на актуальну адресу платника податків. У випадку, якщо особа змінила місце реєстрації і не сповістила про це податкову, то неотримання нею листа є підставою для подальшої перевірки її діяльності. Випадки притягнення до відповідальності фізичних осіб, які продавали товари через Нову пошту, не є рідкістю. Якщо мова йде про тривалий продаж товарів, то сума податків та штрафів може бути досить великою. Крім того, неприємною є і сама ситуація судових розглядів справи та факт притягнення до відповідальності. Тому варто свідомо підходити до питання організації підприємницької діяльності та діяти відповідно до чинного законодавства України.